Інформаційні підсумки понеділка, 11 вересня, до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Прощання з героями. Хмельницька громада втратила на війні ще двох захисників. Тривожна кнопка. У міських тролейбусах тестують пристрої екстреного виклику поліції. Вершина свободи. Більше сотні хмельничан взяли участь у благодійній велогонці. У Хмельницькому сьогодні провели в останню путь героя Павла Шимкова. Чоловік народився та проживав у селі Шумівці. Працював електриком. У січні цього року його мобілізували. Служив Павло Шимков на Запорізькому напрямку. Загинув 2 вересня. Йому навіки 44. Поховали героя на Алеї Слави.
Загинув як герой, пішов у бой без боясь, чесний і справедливий.
Він був дуже добра людина. Завжди він як любив поспілкуватися з односельчанами, сам електрик був. І завжди ми його що-небудь допомогти, він ніколи не відказався і багато дуже користі приносив нам по своїй професії. Він зразу пішов в військкомат і пішов на захист.
Життєлюб, прекрасна людина, чудовий друг, класний спеціаліст, просто людина з великим серцем. Комунікабельний, дуже надійний, спец, любив роботу.
Компанійський, відповідальний, товариський. Це щира, добра людина, надійний товариш. І земля йому пухом, і царство небесне.
Нині у Хмельницькому провели в останню путь і захисника Івана Гасюка. Чоловік став на захист України навесні цього року. До того працював у сфері торгівлі. За словами рідних, вів здоровий спосіб життя, зокрема займався боксом. У нього залишилася донька та двоє братів. Загинув Іван Гасюк під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Герою назавжди 35.
Він свідомо зробив свій вибір, вирішив стати десантником Збройних сил України, повоював 1,5 місяця, пішов на 3 дня і не повернувся. Таке може статися з кожним, але ми маємо, що маємо. Він гідно прожив своє життя і, не ховаючись від військкоматів, вступив на службу, маючи проблеми із здоров'ям, можливості не служити. Спортсмен.
Полюбляв атлетику, бокс, виховував дочку. Дуже був порядний чоловік.
Був прикладом для усіх батьків. Він віддавав кожну частинку себе своїй дитині. Він віддавав не тільки матеріально вкладав в свою дівчинку, в свою маленьку принцесу, він віддавав духовні цінності, він показував прикладу зразкового життя. Він був відповідальний, комунікабельний, доброзичливий. Тут потрібно було бачити, коли дівчинка біжить, обіймає і в першому, другому класі вистрибує на руки до батька, цим все і сказано. Тут, напевно, слів не потрібно, слова зайві. Сама поведінка говорить за себе. Дитина бігла з радістю до свого батька. І мені дуже приємно було співпрацювати з таким чуйним батьком, і тому наразі сьогодні я не могла не прийти і не віддати честь цій хорошій людині.
Кнопки екстреного виклику поліції тестують у хмельницьких тролейбусах. Встановили їх задля безпеки пасажирів та водіїв. За угодою зі службою охорони поліції, в разі надзвичайної ситуації водій викликає правоохоронців. І вони приїжджають на місце події за 2-3 хвилини. Впродовж 2 місяців роботи у тестовому режимі тривожні кнопки спрацювали тричі. Ірина Аріон детальніше.
Терміновий виклик поліції. Такі наліпки з'явилися у салонах хмельницьких тролейбусів. 2 місяці тому за кошти підприємства «Електротранс» в громадському транспорті встановили тривожні кнопки. Зараз їх тестують. Віра Давидюк за кермом тролейбуса 43 роки. За цей час, каже, було чимало різних ситуацій, на які доводилося реагувати самотужки.
В салоні часто буває, що то б'ються, то спорять, от п'яні. Нам три номера телефонів дали. Ще в мене такого не було, я ще не визивала. Вже визивали, от у дівчинки було, що визивала, каже, 1,5 минути і приїхали.
Водій Микола Гарматюк готується до виходу на маршрут. Спочатку душ для тролейбуса. Щомісяця водії проходять інструктаж з безпеки руху, знають, як діяти і в разі неординарної ситуації.
Пасажири в салоні там називають, ну, допустимо, кнопочку нажали, тут загорається знак стоп. І там дивишся вже в зеркало, чи ситуація якась, чи ще якась там може проблема. Ну, всяке ж буває, тому п'яний дебоширувати, чи ще щось таке. Зупинилися, це, визвали оперативну службу. І вони вже определяються, що там робити з ними.
Кнопки екстреного виклику поліції в тролейбусах нового зразка є на поручнях та в салоні. У старих машинах пасажири можуть звернутися до водія.
Водій, оцінивши ситуацію, Телефонує оперативному черговому служби охорони. Всі тролейбуси, які виїжджають на лінію, у нас їх виїжджає і в першу, і в другу зміну до 70 одиниць. Вони всі висвічуються, всі знаходяться на <clears throat> моніторі. Оперативний черговий викликає, дає команду і викликають черговий наряд, який чергує неподалік, і в лічені хвилини, 2-3 хвилини оперативний наряд приїжджає.
За угодою зі службою охорони поліції щомісяця підприємство сплачує за послуги 7 тисяч гривень. За 2 місяці роботи в тестовому режимі тривожні кнопки спрацювали тричі.
У 2024 році планується закупка у нас 44 нових тролейбусів, в яких ми плануємо встановити, крім кнопки тривожного виклику, по 6 камер, які будуть спостереження вести за салоном.
У нових тролейбусах, котрі за грантові кошти закупить «Електротранс», також планують встановити цифрові табло і пандуси для зручності пасажирів. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
У Хмельницькому нині вшанували пам'ять бандуриста та громадського діяча Костя Місевича. Він народився у селі Лезневе Проскурівського повіту, працював телеграфістом на станції Проскурів та комісаром Подільської залізниці. У 1917 році був обраний депутатом Центральної ради. Згодом доєднався до лав ОУН. Рівно 80 років тому Костя Місевича не стало. У пам'ять про видатного хмельничанина до меморіальної дошки поклали синьо-жовті квіти.
80 років тому, у важкі буремні часи Другої світової війни, на Тернопільщині загинув наш земляк, бандурист Кость Місевич, постать, про яку мали би знати хмельничани, постать, про яку мали би знати українці, адже окрім того, що він був надзвичайно талановитим музикантом, він був і активним громадським діячем. На початку ХХ століття він був членом Центральної Ради, обраним від Проскурова, а також брав активну участь у роззброєнні російських військ у складі гетьманату Скоропадського. Ну і, власне, до кінця життя він все більше і більше уваги приділяв підтримці українського духу, української культури. Ну і, власне, як український патріот, як щирий українець, власне, мабуть, тільки за це був вбитий в 43-му році.
Вони перемогли. У Хмельницькому презентували книгу про життя ветеранів АТО ООС. Це 11 історій героїв та героїнь, які отримали на війні різні поранення та травми. Втратили кінцівки, але не здалися. Нині вони із протезами підкорюють Говерлу, долають марафони, стрибають з парашутом та надихають своїм прикладом інших. Авторка книги Анастасія Федченко, журналістка, яка понад 5 років висвітлює тему війни. На презентації побувала і наша Ірина Кондратюк.
Везуть мене в газелі, питають: «Хохол ти?» Я, кажу. І вирубився. Отямився вже в Мечникова. Дружині лікарі телефонували. Готуйтеся до найгіршого. Мабуть, не жилець.
Так свої почуття перед втратою свідомості після підриву БТР на міні описав військовослужбовець Віталій Омельченко. Його історія увійшла до книги про життя ветеранів АТО ООС «Вони перемогли». Її днями презентували у Хмельницькому. Авторка Анастасія Федченко розповіла, ідея написання виникла у 2019 році після підкорення Говерли разом з воїнами із протезами.
Я піднімалася на Говерлу з чотирма хлопцями, і в них на чотирьох була одна нога. Тобто троє з них були, в них втрьох були ампутовані обидві нижні кінцівки, а в одного була ампутована одна нижня кінцівка. Але попри це, вони так чи інакше долучені до сил оборони.
Загалом до книги увійшло 11 історій героїв та героїнь, які отримали на війні різні поранення та травми, втратили кінцівки, але не здалися. Нині вони із протезами підкорюють Говерлу, долають марафони, стрибають з парашутом та надихають своїм прикладом інших. Авторка зізнається, розпочинати роботу над створенням книги було страшно.
Я не знала, як з ними спілкуватися, але потім зрозуміла, що потрібно з ними так само спілкуватися, як зі звичайними людьми. Табу – це жалість і якесь співчуття, тому що вони не потребують жалості і співчуття, вони потребують поваги і підтримки.
Презентація книги відбулася у Центральній публічній бібліотеці. Сюди завітала і українська письменниця Тетяна Безушко. Літераторка поділилася. Прочитання книги їй вдалося важко. Для цього знадобилося близько місяця.
Це все перепускається через себе, і дуже такі емоції глибокі. І кожну історію я переживала пропускала через себе і не могла читати більше однієї історії в день.
Завітав на презентацію і письменник Михайло Цимбалюк. Нині чоловік захищає Україну в лавах ЗСУ. Каже, таких книг має бути більше, щоб люди не забували, якою ціною здобувається перемога.
Вже перебуваючи в відпустці, бачив інформацію про те, що наша молодь не знає героїв, наприклад, про Да Вінчі. Його мало вже хто пам'ятає. І саме про таких людей треба знімати фільми, писати Невеликі, не дуже панорамні, але доступні книжки.
Книга видана накладом у 2000 примірників. Хмельничани мають змогу ознайомитися з нею в Центральній публічній бібліотеці. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Більше сотні спортсменів та аматорів взяли участь у велогонці «Вершина свободи», яку минулої суботи організували у Хмельницькому. Заїздів було декілька, в кожному по 5-8 учасників. Дорослі долали дистанцію у 480 метрів, діти – 150 та 250 метрів. Під час заходу збирали гроші на 1000 дронів «Камікадзе». Олександра Семенюк продовжить.
Хмельничанин Олег працює в поліції охорони. Аби підтримувати фізичну форму, їздить на велосипеді.
Не професійно, але займаюся, стараюся чим частіше виїжджати, це для свого здоров'я. Як можна сказати, любительське.
Професійно велоспортом займається хмельничанка Вікторія. Сьогодні приєдналась до гонки «Вершина свободи». Каже, цей захід для неї особливий.
Я просто купила колись велосипед, каталась на велосипеді і була вершина свободи, що проводив наш покійний Віталій Поліщук. Він особисто мені вручав тоді медаль. Якось так вийшло, що я <laughs> залізла на тумбочку на друге місце. Це була моя перша медаль, і сьогодні для мене ця подія дійсно знакова. І з того часу почалося 200, 300, 400, 600, і в цьому році 1000 ми проїхали.
«Вершина свободи» – це гонка вгору на велосипеді із окремим груповим стартом від 5 до 8 учасників в кожному заїзді. Загалом до заходу приєднались більше сотні людей, серед них 70 дітей. Останні долали дистанцію 150 та 250 метрів. Одним з перших, хто проїхав таку відстань, став Андрій Дацюк.
Я хотів дуже перемогти, я багато тренувався перед цим заїздом. Тренувався, їздив, багато кругів, дуже швидко їхав. І в мене все вийшло, і я приїхав перший.
Із сином до велогонки приєднався і хмельничанин Олександр. Хоч Давид і зайняв друге місце, не засмучується, адже впевнені, попереду більше перемог.
Очікували, звичайно, що на перемогу. Є нюанси, але я надію, що це тільки навпаки додасть того стимулу для праці, для натхнення. Можливо, піде в велоспорт, можливо, це його вибір буде.
Дорослі учасники долали дистанцію у 480 метрів. Стартували спортсмени на перехресті вулиць Зарічанська та Свободи, а фінішували на перетині вулиць Свободи та проспект Миру.
Вершину свободи ми проводимо вдруге. Розпочали ми її в 2019 році, але так як був коронавірус і розпочалась війна, ми якби відтягнули наступні проведення, але в цьому році ми вирішили знову її провести. Вікові категорії від 7 років і до ветеранів. Самі менші їдуть 7-10 років 140 метрів, потім 11-14 років їдуть 240 метрів, всі інші їдуть 480 метрів.
Під час заходу збирали кошти на придбання комплектуючих для дронів «Камікадзе». Гроші передадуть благодійному фонду «Волонтери Поділля». Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитеся. Будьте вірними собі та Україні. Побачимось.